А на початку даного відео рекомендую вам зайти і підписатися на групу Sport Shoes. Ссылка на цю групу буде в описанні під цим відео. Всім привіт! Мене звати Назар, і в цьому відеоролику я вам покажу п'ять крутих лайфхаків для телефону. Перший наш лайфхак заключається в тому, що якщо у вас немає штатива, то потрібно просто скотч. Повторюємо так само, як на відео. Можна робити так, як вище, так і нижче. Отакий от лайфхак. А другий лайфхак – це чохол для телефона. Для нього нам потрібна надувна кулька. І повторюємо все так само, як на відео. Третій наш лайфхак – це як прибрати рекламу, якщо ви граєте в ігри. Нам потрібно просто включити режим польоту. Четвертий лайфхак – це якщо ви фоткаєте щось маленьке, а й проста камера його не знаходить, то потрібно взяти просто крапельку води і покласти на камеру. І ви можете бачити, який результат. П'ятий лайфхак підійде для того, хто їде в якусь подорож, а не має з собою підставки для телефону. Просто потрібні окуляри. І повторюємо так, як на відео. Всім дякую за те, що подивилися моє відео. Пишіть свої коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Пока!